По-перше, патріотом, це однозначно, це повинна бути людина високоосвічена, вона повинна знати, для чого вона прийшла, що вона робить. Покликана вона захищати громадян, надавати послуги. Це люди, які на дорогах, в дворах, на вулицях наведуть порядок. Дуже ми сподіваємось на те, що це буде найближчим часом.
Непідкупним, чесним і порядним.
Чесний, саме головне, щоб чесний був, щоб захищав свою державу, свій народ, і щоб любив їх.
Він повинен вірити в себе, в свою сім'ю, в свою державу.
Саме в першу чергу, щоб де бачив чесним, чесним це по корупції. Друге, щоб в нашій вже в Рівному у нас поменше було всяких бомжів ходило там, де не потрібно, менше було алкоголя у водителів.
Ну, вони всі стремляться до того, що вони йдуть чесні, справедливі, будуть все робити по закону. І ми надіємося на те, і хочемо того.
Я бачу його мужнім, сміливим, людяним і розумним. Ну, добрим, мабуть, також.
Вишиванці в шароварах з оселедцем і з вусами з такими от накрученими.